Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми будемо готувати яєшню у лаваші. Перш за все буде потрібен лаваш тонкий. В мене ось такий круглий уже готовий, два листочки. Звичайно, що можна взяти і прямокутний, просто підрізати під діаметр своєї сковорідки. Також будуть потрібні 4 курячих яйця, 2 сосиски, я їх вже порізала навпіл і ось з однієї сторони трішки підрізала, поясню пізніше, чому я це зробила. Також потрібен буде шматочок твердого сиру, який я вже натерла на терці, і буквально столова ложка або дві томатної пасти, або кетчупу. У мене кетчуп домашній. І я вже поставила розігріватися сковорідку, вогонь у мене маленький, змастила я її буквально краплею олії. Сюди викладаю один лист лаваша. Далі на лаваш буду викладати сосиски, причому таким чином, щоб були ось між ними ось такі трикутні, можна сказати, отвори. Тепер чому я обрізала з однієї сторони сосиски, в мене вони були трішки по довжині великоваті, і щоб вони ось так рівномірно розмістилися, я їх ось так трішечки підрізала. Ось таким чином розмістила я сосиски. В кожен отвір між сосисками буду викладати по одному яйцю перше, друге і так всі чотири. Зверху я ось трішки ще підсолю, можна додати чорного перцю, хто любить, я просто перець не дуже люблю, тому не додаю. Також можна ще додати будь-якої зелені на свій смак. Далі зверху на яйця буду викладати трошки сиру, причому не весь сир, напевно, десь 2/3, тому що частину сиру ще хочу залишити, аби посипати свою страву зверху. Тепер зверху накриваю другим листком лаваша, ось так трішечки ще його притисну. Накриваю сковорідку кришкою і на невеликому вогні готуватиму все 10 хвилин. 10 хвилин минуло, і свою яєшню я вже перевернула на іншу сторону, роблю я це за допомогою тарілки. Далі поверху змащую кетчупом в моєму випадку. Зверху посипаю сиром, що лишився. І знову прикриваю кришкою і на малому вогні готую ще 10 хвилин. Моя яєшня уже повністю готова, ось така красива виходить. Все-таки вирішила я її посипати зверху зеленню. Звичайно, що готується вона надзвичайно просто, без зайвих зусиль, а виходить дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте, приготуйте. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.